Добрий день. Винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири В К С Російської Федерації зазнав аварії в гірській місцевості Північної Осетії. За попередньою інформацією, екіпаж загинув. Повідомляють, що літак упав під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Попередньою причиною авіакатастрофи називають технічну несправність. За інформацією російського ТАСС, авіатроща сталася біля села Гірський Дзуарікау. На борту літака перебували два пілоти. На місце катастрофи вилетіла комісія В К С Російської Федерації. І тут варто зауважити, що після введення санкцій проти Російської Федерації у В К С Російської Федерації почастішали аварії на повітряних суднах. Сьогодні ми про це і поговоримо. У В К С Російської Федерації пояснюють аварії саме технічною несправністю, відсутністю або браком запчастин, які раніше Російська Федерація імпортувала з західних країн. Як бачимо, економічні санкції працюють і працюють на користь української держави. А тепер давайте поглянемо на статистику авіатрощ на території Російської Федерації. Нагадаю, п'ятого лютого гелікоптер Мі вісім розбився в Карелії. дванадцятого березня в Іванівській області Російської Федерації біля військового аеродрому Північний упав літак Іл сімдесят шість. На борту було вісім членів екіпажу і сім пасажирів. Варто відзначити, що ці пасажири – це були літуни, які обслуговували літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Оце примітно. Деталі цієї авіатрощі ми розглянемо трохи пізніше, у наступній передачі. чотирнадцятого березня у Магаданській області розбився гелікоптер Мі вісім із двадцятьма пасажирами на борту. Щонайменше дві людини загинуло. дев'ятнадцятого квітня у Ставропільському краю Російської Федерації упав бомбардувальник ракетоносець Ту двадцять два М три. Варто зазначити, що такі літаки Російська Федерація використовує для нанесення ракетних ударів по території нашої країни. Тоді росіяни заявили про те, що причиною аварії стала начебто технічна несправність. Натомість, за інформацією командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, літак збили зенітні підрозділи Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони.
Як бачимо, статистика авіатрощ вражає, плюс сьогоднішній Су тридцять чотири. Але давайте подивимося на технічний стан не тільки ве ка ес Російської Федерації, але, відповідно, військово-морського флоту країни-окупанта. Повідомляється, речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук повідомив, що в Баренцевому морі в межах Північного Льодовитого океану загорівся великий протичовновий корабель Російської Федерації «Адмірал Левченко». І далі пряма мова. За інформацією Плетенчука, загоряння однієї з установок відбулося, ймовірно, через погане технічне обслуговування двигунів. Так буває, коли сверхдержава отримає санкції від України і не може обслуговувати самостійно двигуни, вироблені у Миколаєві. Десять років не вистачило на вирішення цієї проблеми. Одна з установок і запалала, повідомляє Плетенчук. Ну і більш детально про адмірал Левченко. Адмірал Левченко – це російський есмінець класу «Удалой», закладений у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і був прийнятий до складу ве ем ес ще Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Наразі має на озброєнні ракетний комплекс «Раструб», зе ер ка «Кінжал», морські бомбомети, торпеди. Екіпаж складає триста вісімдесят п'ять осіб. Примітно, що одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року адмірал Левченко прибув до головної бази Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі. Після чотирьох місяців у морі він прибув туди на плановий ремонт із постановкою док, щоб відновити свою технічну готовність. Із травня по червень дві тисячі чотирнадцятого року, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, він знаходився на Севастопольському тринадцятому судноремонтному заводі. Але що показово, у двадцять першому році під час ремонту вже у Мурманській області на заводі «Нерпа» на кораблі мали модернізувати ті самі газотурбінні двигуни. Крім того, мали модернізувати і протипожежне обладнання. Як бачимо, слова Плетенчука про те, що росіянам не вистачило десять років на те, щоб провести ремонт двигунів і, відповідно, модернізувати протипожежне обладнання, підтверджуються. У двадцять першому році пройшов капітальний ремонт. Менше з тим. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року корабель вийшов в Баренцеве море для проведення артилерійських та зенитно-ракетних стрільб.
З двадцять другого року перебуваю в строю та виконую бойові завдання. Не крейсер «Москва», погодьтеся, але все одно приємно. Я нагадаю, раніше у селищі Чорноморське у Криму бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони знищили російське судно – рейдовий буксир. У попередній передачі я розповідав про те, що з'явилися свіжі супутникові знімки вражених літаків Су п'ятдесят сім на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області Російської Федерації. Я нагадаю, восьмого червня поточного року безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони уразили російські літаки на летовищі Ахтубінськ. Попередньо повідомлялося про один знищений літак Су п'ятдесят сім. Пізніше з'явилася інформація про знищення ще одного літака Су п'ятдесят сім. Але ця інформація наразі набула нового забарвлення, і я пояснюю чому. Аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» проаналізована інформація щодо знищення літаків Су п'ятдесят сім в російських ЗМІ і російських пабліках. Давайте разом з вами проаналізуємо цю інформацію. Далі мовою оригіналу. Чтобы два раза не вставать, скажу, что повреждены были два Су п'ятдесят сім. Тобто, таким чином, російська сторона визнає інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони про е, знищення двох бортів Су п'ятдесят сім. Второй борт Су пятьдесят семь получил повреждения, которые заделают на месте, но про первый я уже писал. Буду думать, целесообразно его восстанавливать или нет, так как борт действительно прототип и к боевым действиям мало пригоден. Тобто мовиться про підтверджений факт знищення Су п'ятдесят сім. Але найбільш цікава інформація, чому я цитую повністю текст російських пабліків. Из трех Б П Л А, которыми был атакован аэродром, долетели все три. По каким причинам П В О не работало, я писать не буду. Единственный опор Б П Л А попытался дать наряд, расстрелявший два магазина по ним, а потом все утро собиравший гильзы по аэродрому. І найбільш цікаво у цій інформації. Дуги над самолетом – это недостроенный ангар, который хрен его знает когда начали строить, а потом бросили нахер, как и многое на других аэродромах. Возможно, из тех самых трёхсот укрытий, которые ускоренными темпами начали строить в две тысячи двадцать первом году. Ну і підсумовує російський паблік наступне.
Короче, ждем следующего прилета. Заранее запасаемся гильзами и специалистами по фейкам. А тепер більш детально про цю ситуацію з трьохстами укриттями, які прискореними темпами Міністерство оборони Російської Федерації почало будувати ще у дві тисячі двадцять першому році. Мене зацікавила ця інформація, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» знайшов перше джерело. Мовиться про виступ екс-міністра оборони Російської Федерації Шойгу, датоване ще квітнем дві тисячі двадцять першим роком. Я вам пропоную подивитися це відео повністю.
Уважаемые коллеги, начнем заседание с рассмотрения вопроса строительства укрытий для авиационной техники. В соответствии с планом развития аэродромной сети предусмотрено возвести более трёхсот укрытий. Это позволит обеспечить базирование перспективных авиационных комплексов, в том числе самолетов пятого поколения. Создание укрытий синхронизировано с поставками летательных аппаратов в войска. Сооружение обеспечит маскировку авиационной техники от спутникового наблюдения, ее защищенность от климатических факторов и огневого воздействия, улучшит условия работы инженерно-технического состава. Подчеркну, что работы ведутся не только организациями военно-строительного комплекса, но и инженерно-аэродромных батальонов, что сокращает сроки и стоимость строительства.
Отримаєте велике моральне задоволення. Так от, в квітні дві тисячі двадцять першого року Шойгу повідомляє про те, що создание укрытий синхронизуется с поставками летательных аппаратов в войска. Я нагадаю, Су п'ятдесят сім за різними оцінками до десяти бортів на озброєнні В К С Російської Федерації. Причому, за інформацією з відкритих джерел, шість було побудовано в двадцять другому році і три в двадцять третьому році. Тому, як бачимо, синхронізувати будівництво, е, відповідно укриттів з поставками бортів для потреб В К С Російської Федерації вже не вийшло. Але йдемо далі, послухаємо, про що ж говорив міністр оборони Р-, Російської Федерації. Виявляється, за словами Шойгу, ці захисні споруди, які почали будувати, ще нагадаю, в дві тисячі двадцять першому році, мали би забезпечити маскировку авиационной техники от спутникового наблюдения и защищенность от климатических факторов и огневого воздействия. Квітень дві тисячі двадцять першого року. Літаки уражені. Відповідно, у двадцять четвертому році.
Росіянам, як завжди, не вистачило трьох років, щоб побудувати укриття для літаків, які би забезпечили захист від українських Б П Л А. Окрема подяка екс-міністру оборони Російської Федерації. Але що примітно у цьому виступі, це повідомлення Шойгу про те, що роботи будуть вестись органами военно-строительных компаний и аэродромно-ремонтного батальона, чтобы сократить сроки и стоимость строительства. Скоротили по максимуму і, головне, захистили літаки і створили передумови для подальшого знищення їх українськими безпілотними літальними апаратами. Ще раз повторюю, три українські Б П Л А Головного управління розвідки Міністерства оборони без перешкод уразили Су п'ятдесят сім, які окупанти називають літаками п'ятого покоління. Єдиним захистом на летовищі виявилися намальовані фарбою макети літаків Су п'ятдесят сім. Напевно, на думку російських можновладців, саме це і мало би забезпечити маскування російських літаків від ворожих супутників і, головне, забезпечити захист від засобів ураження. Ну і наостанок приємного. Ручной пулемет Дегтярева в зоне проведения специальной военной операции. Мене вже нічого не дивує. Я нагадаю, що, вельми шановна оглядацька аудиторія, свого часу я повідомляв про те, що аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримав дані об'єктивного контроля про те, що на озброєнні Другої загальновійськової армії країни-окупанта досі є гвинтівки Мосіна дев'ятнадцятого століття, царська Росія. Тому можемо вважати, що ручний кулемет Дегтярьова двадцятого століття сорокових років це є значним технологічним проривом в моменті переоснащення армії країни-окупанта. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.